Є рибка. Пішов гулять. Куда ти пішов гулять? Всім привіт! Ви на каналі Рибалка з Петровичем. Мене звати Олег. І сьогодні я буду ловити коропа. Ну, в прилові може бути карась. Ну, але карась тут дуже гарний. Карасі до кілограма. На минулій риболовлі зловив 4 карася. Кожен був 800 грам. Так що, друзі, дивимося, не перемикаємося. Сесія буде короткою. Півтора дня, вже 9 година ранку. Поки виставлю, буде вже обід. 2 дні і одну ніч я буду на риболовлі. Дивимося, не перемикаємося, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися. Погнали! Так, загружаємо кораблик різними смаколиками. Що це в мене новий? Напевно, так. О, бляха-муха. О, краса. Так. Пахне. Так. Трохи пилящих бойлів. Зовсім трохи. Скільки? Раз, два, три, чотири хвати. Корда, круша. Двічі тернув. Все. Все готово. Так, і що ще? Ага, конопля. І коноплі додамо. Так. Отак. Не жалкуємо. Хай рибка конопельку їсть. Так, перша. Пішов. Пішов і пішов на першу точку. Так, наступним, що я зробив, я розвів метод мікс. Використовував баунті. Сьогодні хочу попробувати сливу.
Хай настаюється, поки я зберу свої удочки, буде вона готова. Отака краса. Не знаю, наскільки я правильно це зробив. Правильно чи неправильно. Дивіться, снасті я свої ще не зібрав, а прикормку вже завіз корабликом на свої точки. Будь ласка, напишіть в коментарях, хто може так робив, працює воно чи не працює. Буде дуже цікаво. Ну і зараз буду збирати далі снасті, ставити родпод і вже завозити на закормлені точки. Дивимося далі. На рахунок бистросйомів магнітних, скажу чесно, мені дуже сподобалося. Дуже швидко все. Це проходить, оп, все, він стоїть. Користуємося. Ось така вийшла цукерочка за такого метод міксу. Сьогодні я використовую сливу. Так, єсть. Бризнем флюром на всякий випадок. Так, і додамо. Де ж моя лопатка? Лопатки нема, будемо колхозити отак паличкою. Добавимо прикормочки. Хай рибка підходить на прикормку. Так, ну що, відправляємо першу удочку. А тим часом під'їжджає Віктор Григорович.
Здравствуйте.
Добрий день.
Ну що воно?
Першу удочку завожу. Тільки завожу першу вудочку. Ну, пробуйте скоріше, якщо у вас вийде. Я за вас буду радий. Так, це у нас третя точка. Раз, два, три. Пошов. Так, запускаємо таймер. Все, пошов. Все, що я сьогодні буду використовувати на сьогоднішній і завтрашній риболовній сесії. Метод мікс Bounty, слива, Пеліс український виробник, трьох різних смаків, насадочні попапи Brain, Carpdrive, Інтеркріль попробую сьогодні. Пилящі бойли кидаю в прикормку стеговські, меляса звичайна. Ну і що з цього вийде, все вам покажу. Так що дивимося далі. Отака краса тут у нас. Ну що, друзі, снасті завезені на закормлені точки. І нам лишається тільки чекати на клювання коропа. Чим ми будемо зараз займатися? Легенький перекус. Всім смачного.
Тихо, тихо, тихо. Є рибка. Є рибка. Хороша рибка є. Фух. Пішов гулять. Куда ти пішов гулять? Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Опа. Додому. Є перший, друзі. Перший є. Ну, кілограма два в ньому є. Пройшло у нас 1 година 51 хвилина. Ой, який гарнезний, да? Дивіться, яка рибка гарна. Краса. Так, ну що, друзі, перша рибка є. Запаровозив гарно він. І, як завжди, я роблю так. Одна рибинка, один гачок. Зараз бистренько роблю поводок і будемо закидати далі. По вудочкам. Вудочки у мене shimanoTX2 довжиною 3,96, котушки ocuma8k, жилка trabucco 0,3 і сигналізатори cratus. Отакими снастями ловим коропа. Таймера стоять, самі звичайні. Що тобі непонятно?
А ну давай. Підсаку бери.
Що тобі давати? Ну, зачем?
Ну як зачем?
Що таке? Чого ти мене кричиш? Тебе що, риба є чи що?
Диви. Є.
Та ти що? Та ти що, Григоровичу, це ти запікав. Кого ти запутав?
Нічого страшного. Розпутаємо. Есть. Короп есть.
По техніці.
Да.
Така вона прийде,
Хороший короп.
Вітаємо. І вас, і нас.
Дякую, Григорович, і вас я вітаю.
І я вас також вітаю. Друзі, отакий парнішка. Короп.
Гарний короп. Чудовий, заліковий. Десь кіла два в ньому є.
Так.
Вітаю, Григорович.
Дякую.
Біжу, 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 біжу. Біжу, парень, біжу, паровоз, паровоз. О, дочекав клювання. Фух. Виходь, дорогенький. Виходь сюди. Запаровозив як. Довгенько й простояла удочка. Фу-ху-ху. Так, підсака. Де ти? Я тебе не бачу. А, бачу, бачу. Бачу, дружочок. А, це карась. Це в прилові у нас карась. Те, що я й казав, що тут клюють кілушні карасі. Фух. Я щось думав, що карась так не запаровозить. Він запаровозив як короп. Дивіться, який красень. Ну, 800-900 грам у ньому є. Краса. Трохи скаламутив. Вечір розбавив. А то ми вже заскучали в тіктокі. Ну і по традиції жарена картопелька з яєчками. Всім смачного.
Походу, не короп, а карась. Тут тільки ось перезакинув.
Та я ж бачив, я наче теж таке. Карась.
Та карась.
А може і ні.
Гарний карась. Кілограмовий карась. Кілушний. Ё-моё. Ти глянь.
Дебелий, це Дніпровський.
Та ти що? Це лапоть. Оце вам відповідь. На карасі як коні. А у нас карасі як слони.
Підрощені.
Оце він. Хух. Оце краса.
І паровозик, да?
Да, і вчора запаровозив, і сьогодні.
Ну так він. Оце ж і Валера.
Та я його, ого, його в руки не возьму, йо.
Широкий. Бач. На десятий. Попік.
Які красавці. В прилові. Між коропами клюють. Ну що, друзі, як і обіцяв, короп є, карасі в прилові є, рибка потихеньку обзивається, погодка трохи підводить. Ну, але ми не здаємося, намагаємося держатися, все на місці, ми рибалимо, чекаємо ще коропа. Фух, так що дивимося, що буде далі, все покажу. Чергове клювання і є рибка. Яка рибка, ще не знаю, ну таке як короп. А можливо і ні. Можливо, карась. Тихо, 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 хто там? Це дужий карась. Це карасі як коні. Та ти що? Carpdrive рулить. Дивіться, яких гарних карасів ловить. Carpdrive, яких гарних карасів ловить.
Попап восьмерочка, carpdrive і отакий заліковий карась. Просто чудовий заліковий карась клюнув. Дивіться, восьмерочка. Фух. Гачок корда, також восьмерочка. І отакий гарнезний карась іде у нас в прилові до коропа. Краса, друзі, краса. Кілушні, кілушні карасі. З листюками все як має бути. О, хоч. Можна виймати. Можна і не виймати. Ладно, одного оставимо. Листючка. Він смачненький. Я люблю піджарені хвостики. Краса, друзі. Давай, відправляйся. Черговий паровозик. Запаровозив. Хто ж там? Фух. Карась як кінь, чи короп як комар. Іди сюди. Отак. Отак, друзі. Отакий прилов. Отакий прилов карасиків. Отакі гарні клюють карасі. Краса, ні? Карасі як коні. Листюки рвуться, ну нічого.
Попап восьмерочка, carpdrive. Сьогодні працює на висоті. Отака коропова риболовля. Ловим коропів, а клюють карасики. Кілушні. Краса, друзі. Опа! Сьогоднішні топ-насадки. Carpdrive. Це в мене йде восьмерочка по карасику. І brain. Це зловила рибинку коропа. Отакі дві насадки сьогодні працюють. Отака красива залікова рибка у нас сьогодні клювала. Карасики в прилові. Короп є. Кілограма 2 в ньому є. Отака у нас рибалочка, друзі. До скорих відосів. Всім пока.